Всім привіт-привіт глядачам. Як пам'ятаєте, яка у нас була маленька піскоструйна камера. Зараз я купив собі велику промислову напорну піскоструйну камеру. Хочу вам її показати і хочу ще попросити у вас декількох порад, тому що напорних камер в мене не було. І декілька є питань. Ті люди, хто робили мені в Харкові, молодці, нема питань взагалі, ну, камера суперова, але там нема у них часу на модернізацію там і так далі. Тобто, яке мене питання турбує, це перше. <clears throat> Що робити? Оце ми попрацювали, бачите, скло. Це ми попрацювали десь одну годину даною камерою. Одну годину. От пісочили ну, ось скільки детальок. Раз. І ось скільки детальок. Два. Ну, щоб ви розуміли, да, детальки величенькі. Це від ходової частини. От Сашко там свою малишку рішив от пісочить. І да, і як бачите, скло у нас дуже сильно вже попісочилось. Ну, як, на мою думку. Ну, так, зараз я вам включу. Да? Отак. Ну, то видно, звісно, но все одно. Оце таке питання. Одне. Так то мене все влаштовує. Надо ще, ми її так швидко поставили, попробували, підключили 380 вольт. Вона вже на 380. Пуск, стоп, це витяжка здоровенна, 3 кВт з фільтром. Як бачите, зараз я віддалю. Отака. Бо дуже, дуже тяжко знімати, дуже вона велика. Її розміри 1,20 м в длину, 900 на 800, по-моєму, якось так. Чи 800 на 900, я вже не пам'ятаю. Напорного типу, контракоровська вся причиндаля до нього тут. Тут стоїть грибок всередині. Коли ми нажимаємо на педаль, грибок закриває, отут воно просипається, і тоді під напором, під високим тиском абразив попадає у нас в камеру. Ось, як бачите, така камера, так вона відкривається. Величенька камера, звісно, класно. Перчатки. Це ми вже поставили отут, як бачите, отаке сопло, п'ятерочку контракоровське. З ним в комплекті з даною камерою йшло отаке сопло. Отаке сопло 6,5, карбід вольфрама. Як бачите, ну, дивіться, там просто дюрка така, що ого. Ну, у нас п'ятерку, якщо чесно, п'ятерку еле тяне наш компресор. Діафон ось мені поробив, підвів сюди этот, зробив фільтр посушувач, прикрутили, запитали це все. Там ще, ну, не посушувач, а влагоотділювач. І це контракоровський влагоотділювач. Ну, працює все добре, гарно. Ну, тільки компресора мого не вистачає. Ось у мене компресор, зараз вам покажу.
Та хто слідкує за моїм каналом, вони знають. От компресор Лідер ми купували. Чотирьохциліндровий на 12 бар. Ну, десь 1000 літрів в минуту десь він видає. Хоча по паспорту начебто більше. Ну, я думаю, десь він, якщо 900 видає, то і то хорошо. Ну, він держить, от при даному соплою, він держить у нас тиск в 4 бара. Но опять же, якщо довго пісочить, довго пісочить, цей компресор просто умре. Він не предназначений, щоб ним дубасить там на протязі там часа, полтора. Тобто, ну, допустим, там ми хвилин 15 попісочили, все, і даємо трошки йому там передихнути. <clears throat> Ну, це при максимальній такій продуктивності. Ну, може, півчаса десь так, ми там не 15, півчаса десь попісочили. 4 бара він у нас тримає. Це чотирьохциліндровий двохступеневий компресор. Класний компресор, але, ну, не для піскоструйної камери напорного типу промислового. Так що якось так, хлопці. Отаку камеру ми придбали. Уже, в общем, це вже, звісно, вже не шутки. Це вже, звісно, серйозна штука, вже тут таке вже можна вже щось працювати. Швидкість дуже хороша, мені дуже подобається, дуже швидко працює. Вже така продуктивність серйозна. Працюємо дроб'ю колотою. Отак воно в мішочках приходить. Як бачите, вона різної фракції є. Це саме в мене 0,25 дроб. Є там і більше, і 0,8, я знаю, там і так далі. Тобто ті, хто там пісочить диски там і так далі, якраз для них було б саме раз. Стол тут двигається, отак ліво-право, плюс є обертається, бачите, все, можна обертати. Може якось придумати, я не знаю, хто, хлопці, именно займається професійно именно піскоструйними камерами або піскоструйною обробкою, як ви вважаєте, чи є якісь методи, може там якісь наклейки спеціальні, да, які там прорезинені, які відбиватимуть саме дроб. Или зробити сюди якісь форсунки, які будуть обдувати цю частину стекла. Отак. Воно тут заход, є ось лабіринт, ось, але воно тут не сильно його обдуває, цю частину. Може, якби тут теж зробити таке направлення, щоб воно обдувало його. Ну, не знаю. Це треба все експериментувати, пробувати. Щоб не так швидко воно пісочилось. Це виходить, що кожних треба, в принципі, кожних там 2 години, що міняти скло, виходить, чи що. Так це ми не направляли, ну, на себе, на скло ми не направляли. Якщо на скло там направити, то, ну, непонятно, направляти не треба на скло. Ну, в общем, дуже швидко воно пісочиться. Ну, тут таке простеньке керування, включення от, 380, освітлення, ну і пуск турбіни. Не буду включати, бо тут шумно шумить.
Вот тут тоже просипається. Якщо відкриваєш дверку, то просипається сама дроб. Ну, ми трошки прилучились, Сашка брав, короче, отак трошки, коли ти вже зупиняєшся, обдув. І коли відкриваєш, в принципі, майже нічого не присипається. Там чуть-чуть, декілька частиночок дробі може просипатися і все. Хоча можна було б тут зробити отаку, типу як отак зробити уголочок такий, да? Коньочок такий під углом. І там поставити відро, і щоб воно, якщо навіть просипається, щоб воно відро розсипалося. Ну, якось так. А так воно працює, звісно, серйозно. Ось тут циклон. В циклоні ось сюди засипається, як бачите, сіточка є. Мені дуже подобається, що тут сіточка, тому що від краски там і так далі. От всякої всячини воно фільтрує. Затяг, як воно працює. <clears throat> Зараз розкажу вам, все дуже просто. По цьому трубопроводу внизу, ось, внизу, отам затягує весь абразив. Тобто оця велика турбіна, вона створює велике, ну не велике, розрідження, да? Ну, продуктивність велика у неї. Розрідження в камері. Затягує, виходить, абразив сюди, піднімається, заходить сюди, завертається, так крутиться. І просипається. Тут так стоїть внутрі грибочок, як я казав. Він закритий в момент, коли ви натиснули на педаль. На педаль. <clears throat> Коли ви педаль бросаєте, перекривається подача повітря. У цій зоні знижується тиск і клапан цей падає самовільно під своєю вагою. І треба підождати там декілька секунд, я не знаю, там секунд 30, пишеться в інструкції, щоб поки весь абразив просипеться в нижню часть камери. Ну і все, і цикл продовжується. Тобто опять натискаєте на педаль і поїхали. Закончився абразив, бросили, воно опять просипалось, натиснув і опять поїхав. Тобто абразива тут у нас немає всередині, воно не остається, воно все затягує через той нижній отвір. То коли включаєш, перчатки аж отак надуваються. Тобто тут розрідження нормально, аж отак торчать перчатки. <clears throat> Ну, в принципі, якось так. Надо буде собирати кошти, щоб именно нормально працювати даною установкою на повну її потужність. Надо хоча б компресор, я так розумію, хоча б на 15 кВт, на 3000 літрів у минуту, хоча б. Щоб тоді можна було поставити це сопло. Ну, воно і п'ятерку, в принципі, пісочить нормально, я вам скажу. Як по мені. Якщо, понятно, диски пісочать, то, наверное, на таке сопло надо все-таки і 3000 літрів в минуту, і погнали. І тоді воно буде працювати обалденно.
У нас дана установка працює, ну, падає до 4 бар і, в принципі, тримається. От при 4 барах. Коли ти тільки її запускаєш, звісно, от вона типу розрахована на 6 бар. При 6 барах, звісно, вона працює офігенно. При 6 барах. Ось на ній написано, типу, максимально 6 бар. Ну, це недовго, поки не спусте, а тоді вже, понятно, що падає до 4. Ну, все одно воно пісочить дуже добре, мені дуже подобається, як воно це дуже швидко робить. Немає пульсацій, тобто постійний потік, именно часточок оцих дробі. Піском не пробували, тому що у нас була ежекційна камера, я вже на ежекційній камері вже наловчився там, що пісок — це все фігня. Це як би класно, але недовго. Тобто на два рази того піска хватає і все. А дроб, звісно, да, їх хватає надовго. От така, хлопці, камера. Так що як хто бореться, може, хто які знає нюанси до опрацювання і так далі. Я не маю нічого проти. Це харківська компанія, яка робить у нас в Україні дані установки. Обалденна установка за свої кошти. Да, вона не дешево стоїть, але вона працює і доволі якісно зроблена. Так, вона цільно зварна, з такого товстого металу, важкенька вона. Мені подобається. Да, можна було, звісно, там все що то дороблювати, але за свої кошти, хлопці, вона стоїть своїх коштів. Це точно. А всіх глядачів, хто именно займається, попрошу вас допомогти, як то що, може, хто працював з такими камерами, може, які знаєте доработки і так далі. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях або зв'язатися з людьми, хто именно працює на таких штуках, бо у мене такого опыта і скіла по таких штуках промислових немає. А допрацьовувати, ну, самі знаєте, це дуже багато часу треба експериментувати там і так пробувати. Якщо є люди, які вже з'їли це все давно-давно і висрали, то напишіть, будь ласка, я буду дуже вам вдячний. Да, пам'ятаєте, а це було у цій польській камері, що в мене було, пам'ятаєте? Кстати, оцей дядько, ота польська камера, що в мене була, оцей чоловік, який займається именно производством даних камер, він мені допоміг довести нашу ту польську камеру стару ежекційну до ума. Вона взагалі не працювала, щоб ви розуміли, там стояла оця херня, блядь. Оця херня, оця залупа, не, ну, це просто, ну. Оця херня стояла. Ну, воно взагалі не працює. Я взагалі не розумію, нахрена його продавати. Щоб воно, ну, це, я не знаю, це даже. Ну, що ним можна пісочити, я не знаю. Це просто капець. Там ми на нашу камеру поставили контракоровський именно нормальний пістолет з карбідом вольфрама, як положено. Ну, і все одно там Воно все одно довше, за те, що ежекційна система довше, тобто абразив не може поступати именно постійно. Тобто він може поступати постійно, але треба дуже сильно, щоб все було сухеньке, щоб фракція була чітка, щоб не попадало ні кусочки. Там, якщо великий кусочок там краски попаде, все. Воно вже забивається, постійно треба чистити. Тут такої штуки вже не буде, тому що тут стоїть сіточка, воно тут просипається, очищається. В общем, ну, класно зроблено, мені нравится. Я думаю, що буде чітко. Ну, для себе знаю, що от я ще поставив би ось сюди, я поставив би ще тут сіточку, тому що ми вчора пісочили маленькі елементи з Сашком. Отакі. І попадали у нас ось, оце ми пісочили ще. Отакі кришечки все робимо, бачите. Це з лазером. Треба буде ще відправити Максу на шліфовку. І, в общем, да, коли падає, то туди воно аж падає ж туди ж всередину. Понятно, що там розрідження не хватить, щоб її туди затягнути трубу. Ні, звісно. Ну, все одно туди рукою залазити не дуже удобно. Треба сюди якусь зробити сіточку, отак, чик, щоб ставилось. Та й буде, в принципі, цього буде достатньо. Так що якось так. Дякую за увагу. Чекаю вас в коментарях. Буду дуже вам вдячний.